З початку цього року на Полтавщині виникло понад 260 пожеж на відкритих територіях. Як наслідок, знищено більше 200 гектарів сухої рослинності, розповідає речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко. І наголошує, дощ та волога не перешкода для виникнення пожежі.
Скажімо так, не сонячні дні, такі як зараз, і волога, яка зараз на дворі в нас спостерігається, вони не перешкоджають виникненню пожеж на відкритих територіях.
Рятувальник Валентин Нос зі свого досвіду говорить, навіть один недопалок може спричинити масштабне загорання сухої трави та іншої рослинності.
Якщо це пожежа в населеному пункті, вона може перекинутись на жилі будинки та на власність людей. Також це несе великі збитки екосистемі. Тварини також гинуть, птахи.
Як приклад, пожежа, що сталася днями поблизу мікрорайону Огнівка. Пожежникам довелося ліквідовувати загорання сухої трави, а неподалік розташовані житлові масиви. У ДСНС Полтавщини нагадують, аби уникнути пожеж на природі, не розпалюйте вогнища. А якщо помітили займання або як хтось підпалює суху траву, негайно викликайте рятувальників.
Чим раніше до нас надійде виклик, тим раніше і з найменшими збитками ми ліквідуємо цю пожежу.
Світлана Рибалко нагадує, дзвонити по допомогу потрібно за номером 101.